Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, що заважає бути здоровими тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи закривають дороги на здоров'я, що заважає одужати, бути здоровими тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, має бути все гаразд, тут дуже хороші карти. Ви маєте бути, одужати, мати гарне лікування і фінанси на лікування. Так, тут з минулого мені йде жінка, вона нападає, втручається у відносини, може ставити порчені програми, зайва вага і а, якісь порчі, може на алкоголізм навіть. І це впливає на здоров'я. Ще дуже багато мороків таких програм поставлених, коли ви не, не мали впевненості, не, немає віри, бажання лікуватися, що це можна вилікувати. Через те, що колись це в минулому втручались, робили порчі на розлучення, на розвод, щоб люди розійшлись, тут от вас одвернулося, тут отвороти такі, порчі на самотність, щоб ліку, ліки не прийшли, щоб лікування не знайшли лікаря, і фінанси також тут крадніки ставили.
Ну, робили на розлучення. І оці карти показують, коли люди залежні. Може, переїдання, алкоголізм, якісь наркотичні речовини. Ну, тут багато мороків. Ну і в такому стані люди вже й не чекають, що одужають, що будуть здорові. Хоча по цих картах ви мали бути здорові, активними людьми, все мало бути гаразд по долі. Заперечую весь негатив, убираю всі оморочені програми, порчені програми знімаються, порчі на алкоголізм, зайву вагу, обжорство. Убираю. Це робили родичі або люди із дитинства знайомі, з ким зростали разом. Дивіться, як, а, може, ще ставили всі свої проблеми як переклад. Переклали свої проблеми. Ну, от в цей переклад могла і хвороба потрапити. Людина, яка вам посміхається в обличчя, а за спиною встромляє ножі в спину. Заперечу, вбираю. Знімаю всі порчені програми, переклади, скиди. Обміни, підміни знімаю. Скажіть, допоможіть, чи лишився якийсь негатив, що заважає одужати, бути здоровими тим, хто дивиться відео, близьким людям. На фінанси дуже сильні порчі, на бідність. Ви будете здорові і будуть гроші, все буде гаразд. Це напад сильний, заперечую, убираю, анулірую всі порчі, прокляття, порчі на бідність, на крах, знімаю. Порчі на смерть, кладовицьку магію, закальцовані програми, руйную, анулірую всі, яку б рідину не напаювали, не підливали. Всі негативні програми знімаються повністю, більше не працюють. Великі гроші хтось заплатив майстру. Порчена програма, щоб постійно повторювали. Заперечую, обираю всі розсорки, студні програми, торотні знімаються.
Порчена смерть, серцева судинна система виліковується, більше немає жодних проблем, очищається повністю енергетичний, фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей. Більше немає жодного негативу, відкриті всі шляхи і дороги на здоров'я, на гроші, на любов, дороги легкі, двері відкриті. Все погане, все лихе, що робили, повертається назад. Тому, хто замовляв, тому, хто зробив. Не на переклад, не по колу, не по крові, не по роду того, хто зробив. Лишається, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей. І вдень, і вночі захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Вся негативна магія, кладовицька магія, порчені програми, порчена смерть, програмна вода, яка б не була налита, всі підклади, скиди, переклади, обміни, подміни. Знімаються повністю весь негатив. Більше ворог лиха зробити не зможе. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, буде так. Отсікаю на віки вічні. Така, такі напади. Нічого, все буде гаразд, ви будете здорові. Тут намагались, втручались в вашу долю, але все буде гаразд. Дороги ваші легкі і двері для вас всі відкриті. Також є е, зараз ще питання від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Е, скажіть, допоможіть вищі сили, чому дитина часто хворіє. Це загальний розгляд, і питання може також допомогти всім, хто дивиться відео, якщо схожа проблема. Скажіть, допоможіть вищі сили, чому хворіє, часто хворіє на нежить дитина. Чи проблема у збільшених аденоїдів, чому часто хворіє дитина? Того, хто запитує, яка істинна причина.
Чи треба видаляти аденоїди? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Того, хто запитує, чого хворіє дитина, частий нежить. Закриті всі шляхи. Тут треба ліки приймати довгий час. Ага, дивіться, там може аденоїди, може бути. Зараз. Вони дуже великі. Вони дуже великі. Будуть ще більші. Тут треба... Ой, скажіть, допоможіть. Мені йде, що можуть видалити їх з часом. Вони будуть ще більше і дуже погано, що не може дихати. Скажіть, чи треба інший лікар? Допоможіть, скажіть, чи треба інший лікар? Угу. Є, тільки є лікар, тільки це треба їхати, і це платний. Кажуть карти, що краще дійсно, якби поїхати до іншого лікаря, і він платний лікар. Він допоможе вирішити. Ну, це буде хірургічно. Щось треба брати. Тут дуже вони як сочні, я не знаю, що таке. Вони ще більше стають. І важко дихати. Оце проблема, це нежить, а там ще як вони не дають е- дихати.
От. І по картах вийшло так, що можна е, зробити там, де ви зараз, але це буде дуже така страшна якась операція. Не знаю, як вони її роблять. От. То краще, заперечую весь негативно, вам треба будуть фінанси. І е, пошукати ще є лікарі, які це зроблять. І це не буде так е, небезпечно. От, і там ще буде лікування. Воно довге, якісь е, е, дихати чим-то. Інгаляції, напевно, я от так не розумію. Ну тут щось і дихати. Там якісь інструменти менші і е, швидша сама операція. Ну, шукайте ще. Лікування є, ну, без видалення тут неможливо вилікуватися, тому що з часом воно ще більше як то буде набрякати, чи ну, ну таке ставати більшим. От, і лікування відбудеться, все загоїться. Тут, правда, треба, щоб пройшов і час, але це питання буде закрите. Як, ну, бо це дуже довго вже в такому стані, як то впливає на весь організм уже. Заперечую, прошу вищі сили допомоги. Допоможіть, будь ласка, дитині вищі сили, того, хто запитує. Дитина виліковується без перешкод. Відкриваю всі шляхи і дороги на лікування. Якісне, швидке лікування без е, жодних наслідків негативних. Показують, що на е, сім'ю, на родину е, ставлять карта сили, а на вас і магічно нападають, але це більше на те, щоб у вас не було сім'ї. Мені де на чоловіка напали. Заперечую, убираю всі порчені програми, розсорки, прокляття знімаються. Що заважає вилікуватись дитині. Порчену смерть, кладовицьку магію убираю, анулірую. <clears throat> Все буде гаразд.
Відкриваються всі шляхи і дороги на одужання. Більше немає жодної перешкоди. Крадніки, стяги, перекриття доріг, убирай порчі на сльози, на страждання знімай. Чоловікові ставлять на блуд, на зради. Це зроблено, заперечую, анулірую, обираю повністю. Порчі на блуд знімаю. Прошу вищі сили, захистіть, будь ласка, родину. Того, хто запитує дитину, захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Прошу відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на лікування, на одужання буде так і так і більше немає жодного негативу. Більше немає нежить. Уходить, повністю загоюються всі травми, рани. Прошу, допоможіть, щоб знайшовся гарний лікар, щоб легко, з радістю вирішив це питання із нежитем. Більше немає жодних проблем, легке дихання у дитини. Більше немає збільшених аденоїдів. Буде так і так і є. Відкриваю всі шляхи, дороги на здоров'я. Більше нічого не заважає вилікувати дитину. Буде так і так і є. Так що, так, тут треба буде зробити оцю операцію таку по видаленню. Може, частини, не всіх, там вони як-то одні менші, другі більші. От, так що так. Але все буде гаразд, і це вирішиться раз і назавжди. Тут, правда, радять карти вам пошукати інший є лікар. Самий гарний, самий хороший, дуже швидко робить все. Тільки за гроші. Ну і пишіть, звертайтесь, періодично у вас е, треба чистити, бо напад іде і на сім'ю магічний, і хтось втручається у відносини між вами. От прям втручаються. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, якщо бачите, що ведуть збір, допомагайте. Одна, дві гривні.
Хто скільки зможе, маленького донату не існує. Особливо, якщо це кожен день підтримати військових. Дуже гарно. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю всім, щоб всі е, дороги на здоров'я у вас були легкі. Двері всі відкриті. У вас завжди на все вистачає фінансів і на лікування, і більше не було потреби в ліках. Повністю всі системи в організмі працюють ідеально, здоров'я усіх, хто дивиться відео, близьким людям, що не заважає одужати, бути здоровим, буде так і так є. Всі, хто дивиться відео, близькі люди, здорові, щасливі, буде так і так є. От, так що, добре, я на цьому завершую. Дякую вам за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!